Усім привіт! Запрошую всіх на загальний таророзклад на тему "Який сюрприз у вас на порозі?" Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Який сюрприз у вас на порозі? Радість, зустріч зі своїми знайомими, яких ви давно не бачили, запрошення на свято, на забаву, на день народження чиєсь. Радість, гармонія, взаєморозуміння, стабільність та з королем мечів. Там ви зустрінетеся <clears throat> або познайомитеся, або <clears throat> з королем мечів, який з яким подальше, який подальше запропонує вам руку серця, або комусь запропонує з'їхатися, це все буде відбуватися швидко. Буде страсть. Дві карти вийшло. Буде страсть. Ви зустрінетеся там на тому міроприємстві з бувшим своїм <clears throat> мужчиною, з яким ви посварилися, ви помиритеся і все у вас почнеться спочатку. Ви зрозумієте, що треба докласти багато зусиль, і ви обидвоє будете працювати над тими стосунками, які це буде для вас сюрпризом. Так, і ви в тому отримаєте перемогу. Так, це буде в поїздці. Це буде в поїздці. І це Почнеться перехід на новий рівень, кардинальні зміни, або ви отримаєте новини в поїздці про вашого колишнього мужчину. І то все, що ви напродумали собі, то не є зовсім так. А ви зрозумієте, що він як вас любив, так і любить. І буде здійснення усіх ваших надій, щастя. Дуже гарний таро розклад, сильний випав, помпезний, будемо казати. Якщо ви приймаєте цей енергію цього таро розкладу, то в коментарях пишіть: "Приймаю собі во благо", нехай буде так. Як оплату за таро розклад, підписуйтесь на канал. Всіх вам благ!